Друзяки, всім привіт. Зараз, значить, чекаю машину. От, має приїхати забрати гній. Домовились, людина хоче купити. От, каже, візьму грузову і погрузчика тракторця, каже, і швиденько погружу. От, кажу, нема питань, тоді чекаю. То думаю, наверху тут вивіз ще тачечку гною у мене є сухого. От, бо в приміщенні він вже мокрий, то не хочеться кидати. От, і це я вивеземо туди, все одно що вспію зараз, то покажу вам, як почистили і так далі. Почистив я, бачите, вже, друзі, тут. Треба ще посипати йодоклінчиком якимсь трошки, позагрібав максимально, бачите. От, і вивіз туди на купку. Там трактор зараз забирає, вже гноєць. Тому покажу вам тут кроликів. Бачите, маленькі всіх повиселяв. Лишилося у мене тут три самочки, одну вже покрив, от, а дві не покриті, це по іншому самцеві. Ту позначив у вушку там. От, ну і поділки написав по лінії КС. Бо це від різних самців. Дві самки цих ще не паровані, а ця вже покрована. Тобто там под різних треба самців їх парувати, от, щоб не рідні. Тому лишу, мабуть, три, а там побачу, якщо то вибракую якусь. Або продам, якщо не треба буде мені, наприклад. А якщо всі гарно покриються, все добре, то й будуть собі всі. Значить, тут є теж по поліку ще 4. От. І тут у мене шестеро, я так і не розсадив, бачите, їм трохи тісновато. Треба вибрати щось собі зараз, ще два кролика закоптимо. От, хочу скоптити, завести, бо вже дуже давно їли якби копченого. От. Тому якби все на продаж, на продаж, а собі, бачите, і нема як. От, але домовився, кажу, можна два кролика, типу, ну, каже, я буду щось коптити паралельно, щоб, каже, ну, мені коптілку, я ж кажу, за два кролика не буду. Кажу, я розумію, кажу, можливо, там завтра, післязавтра будете щось коптити, то я підвезу. Він каже, да, набереш мене, каже, в середу вранці, дай це, я домовився. Позвонив, каже, да, привезеш там протягом дня. Тому зараз я прибираю вже в кроликів там в приміщенні до кінця, от, і піду візьму, у мене там є в приміщенні самчик і самка такі, по 3 місяці було гарні такі, я думаю, там кіло 900 до 2 має туша бути. От, ну, печінку заберемо, почки легені, то може менш буде там трошки, кіло 800. Але нічого, бо він все одно вкопчується. Кучугуру.
Baby, take a chance.
Ну, я ще кажу, Влад, а ще тиждень назад, то ви перед тим, як дзвонили, кажу, треба буде нам гной возити скоро. О, то ми ще навесні вивозили собі на поле. Як поджену прицепа, де будемо возити. Кажу, зараз, кажу, пожди, покосять сіно, так і було. От. О, то сказав, Влад, вже не треба, все. <laughs> В школі.
Saddle up and dance.
Ну що, друзі, забрали гній весь, продав я. Коротше, в районі 5 тонн. Чоловік так само каже на зілку, що тут до 5 тонн, бо каже, не важке прям. Тому поїхав. Тому, друзі, кеш є. Значить, оскільки продав, кому цікаво, по 500 гривень тонна договорились, то є самовивіз. От. Тому отака от розціночка. Возив я колись, якщо додому, то там брав 750, але до тони я міг взяти. Тому з місця, я думаю, нормальна ціна, враховуючи те, що час іде, якби ціни на все ростуть. Тому, надіюсь, і людині підходить, значить все ок. До речі, бачите, людина взяла погрузчика, щоб довго не гратись, не брати людей. От, і оце, знаєте, комусь платить, так само оце 2-3 часа лопатами кидати його, він розсипається, перегарає знизу вже. От, тому, звісно, каже, погрузчиком то не руками. <laughs> Так що, ну, ось так. Так, друзі, лишив оцих, що самочка і самець, то, напевно, я собі їх сьогодні гепну на копчення. От. І дзвонить людина, тільки що теж клієнт раніше брав час від часу кролики, тушки. Каже: Юра, треба, каже, кролики. Кажу, багато хоч. Ну, каже, скільки тебе є? Так кажу, у мене не багато є, бо є замовлені там трошки, пару штук тушок на четвер. Ну, каже, штук 5-10 знайдеш, ну, кажу, може постараюсь, якщо від півтора. Тобто, треба, каже, тушонку зробити собі. Кажу, я поняв, нема. <laughs> Типу таких прям багато кроликів. От, кажу, вже впритик, все повибивав так, що, ну, навіть от хочуть філе тушонку, а нема що зробити вже. Так що якась непонятна ситуація. Один тиждень, два не беруть, не беруть, потім в один день всі беруть. На розрив прям іде все. Коротше, якісь непонятки. Ну що, ждемо, значить, наших маленьких, щоб росли, значить, їх добре кормимо, щоб вони швидко росли. А наших жевжиків зараз оцих всіх, бачите, порозселяємо, щоб їм комфортно було. От, провакцинуємо їх, бачите, вони тут по дев'ятеро. І все, зараз виб'ємо тут, заберемо, освободимо клітку. І чуть порозсаджуємо, кого можна, щоб їм комфортно було. Так, значить, друзі, тут позабирали, бачите, кроликів. На забій, значить, виселимо таких маленьких. Провакцинованих, бачите. Так. Ходіть. Буде вам тут на дворі просторіше. Такі вже дядьошики. Рахуйте, 2 місяці їм уже.
Рівно. Тому отакі от живжики. Їх восьмеро, зараз чотири сюди. І йдемте ще принесемо сюди. Тут оставив на завтра двоє на забій. А тут були срібляки, теж вибив, бачите. Йдемо зараз сюди ще заселимо. Так, ходіть. У вас восьмеро було. 4, 4, значить, отак і розділимо, як вони жили. О, заодно, бачите, оцих, що по 9 штук. Порозселяємо. Просто отак от. Раз. Ходи. До вас. <laughs> Раз. Ходи. Сюди. І чотири. От і все. Тут п'ятеро буде. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну тут чотири, тобто дев'ятеро. Бачите, отак. Хопа. Так, а сюди зараз розселимо. Тут десь є дев'ятеро. Зараз посунемо ряд. Тому порозселяємо далі оцих всіх. Опа. Ходіть. Отут вам буде місце. Тільки що поїлка нова. Інша. Нічого, научаться. Півдня посидять без води, потім знайдуть, як вона працює. Пішли. Все. Все. Ну і все. Корм я давав вранці, цим є. Тільки поїдь потім попити їм винесу свіжака. Все. Тому опять загружено. Що? Що, Венді? Нема, нема дівок. Бачите, тут весь мальок кругом. Так само. Значить, порозселяв, порозселяв. От, і думаєте, що все одно от лишився один виводок. Раз, 9 штук не розселені. Виводок 2. Не розселений. Я не знаю, місця вічно бракує. Скільки не розселяй, що за приколи? Хто їх сюди приносить, хто їх сюди подкидає? Так, друзі, 10 тушечок є і дві собі на копчення, бачите. Без печінки вже буде. Лайк.
Тому, друзі, на годиннику 2 години ми вже попрацювали знатно. І якби роботи купу зроблено, почищено, кролики побили на замовлення собі. От, гній якби продали, тобто кроликів виселили. Ну, тобто немалий об'єм роботи провернули. Тому якби на сьогодні досить. Робота не вовк, в ліс не втече. <laughs> От. Треба по чуть роботу робити, бо за один день то трохи накладно. Да і не потрібно. Нам спішить нема куди, ми самі по собі працюємо. Тому, кому сподобалось, жмем лайк, коментуємо. Всім пока.